Всім привіт! Сьогодні поговоримо про космос. А де світло?
У нас проблеми. Тримай лампу, вона від спутника йде.
Ще раз доброго дня. Мені дали лампу, в мене вимкнуло світло і зірку в подарунок. Як зародився космос, як винайшли перші планети і який українець полетів у космос. Я Дмитро Мартинюк, і я вам все розповім. Основним вченням виникнення Всесвіту вважається теорія про Великий вибух, який відбувся приблизно 13 мільярдів років тому з подальшим розширенням Всесвіту. Внаслідок Великого вибуху з'явилася матерія, простір і час. А чого нам ніколи не дізнатися, це те, як зробився цей бабах. Адже, щоб щось підірвати, треба це запустити. Може, це інопланетні сили? Ей, залиште це світло. Це ви щось підірвали 13 мільярдів років тому, да так, що ж Всесвіт з'явився? Ні. А як же виникли планети? У процесі, відомому як акреція, частинки пилу і уламки злипаються разом у більші фрагменти, утворюючи планети. Так формується Земля вже майже 4,5 мільярдів років, тому нічого звичайного. А це все завершилося десь 10-20 мільярдів років тому. А який ж перший українець полетів у космос? Першим відомим космонавтом саме незалежної України і справді був Леонід Каденюк. Проте першим українським космонавтом, якщо ми говоримо про не незалежну Україну в історії людства, став Павло Попович, який здійснив політ у космосі 12 серпня 1962 року. Павло Романович Попович народився 5 жовтня 1930 року в Узині на Білоцерківщині. А якщо хочете більше про нього дізнатись, ось ссылка. О, світло є! Це було все. З вами був Дмитро Мартинюк. До зустрічі!